Продовжимо розмовну студію з Іриною Верещук, віце-прем'єр-міністеркою, міністеркою з питання реінтеграції тимчасово окупованих територій. Пані Ірино, вітаю.
Вітаю.
Дякую, що знайшли можливість. Я хотів почати нашу розмову з теми, до якої ми постійно повертаємося, коли говоримо з прифронтовими територіями. Остання моя розмова, наприклад, з Вадимом Філашкіним, очільником військово-цивільної адміністрації Донеччини, вона знову зводилась до того, що є потреба евакуації людей з прифронтових територій. Але примусову евакуацію можна робити тільки сім'ям, у яких є діти, а дуже багато людей залишається там. І, за його словами, вони не дуже охоче виїжджають. Але це наражає людей на небезпеку. Влади, наскільки я зрозумів, і повноважень місцевої влади не вистачає для того, щоб примусово всіх евакуювати навіть з зони ведення бойових дій. Уряд якось реагує на цю проблему чи залишає людей з їхньою відповідальністю, під їхню відповідальність в тих умовах?
Реагує. І сьогодні відбулось відповідне засідання координаційного штабу з евакуації, де, власне, ми з паном Філашкином долучилися ще Сили безпеки та оборони, Нацполіція, наші військові, бригадний генерал Андрій Гнатов був і інші, які чітко і недвозначно заявили: ми просимо вивести цивільне населення, і доросле, і дитяче, з тих населених пунктів, де йдуть безпосередні бої, з тих населених пунктів, де наші сили оборони розгортають оборонні рубежі, де вони готуються прийняти атаки ворога. І було прийнято рішення, до прикладу, населений пункт Селидово, населений пункт Новогродівка, інші населені пункти. Я дуже прошу уважно почитати сьогодні на сайті і нашого міністерства, і облдержадміністрації буде вивісено, які населені пункти підлягають евакуації. І дійсно є проблема, коли не вистачає законодавства. І про це, власне, наші військові говорили. Не вистачає законодавства, щоб в примусовий спосіб евакуйовувати доросле населення. Але наші військові сьогодні чітко заявили, цивільне населення заважає нашим силам оборони здійснювати ті операції і робити ті кроки, які необхідні задля відсічі ворога. Ворог використовує місцеве населення як живий щит. Ворог всіляко заохочує через свої пропагандистські інформаційні вкиди, аби люди залишалися на лінії вогню і тим самим унеможливлювали так проведення тих чи інших операцій, які потрібні нашим Збройним силам. І я дуже прошу прислухатись до наших військових і виконати фактично їх наказ. Вони вимагають, щоб були прийняті відразу, буквально тут за декілька днів, зміни до законодавства, і також були зроблені всі кроки, аби така евакуація навіть в примусовий спосіб негайно розпочалася.
Ну, але я хочу уточнити якраз, бо ця примусова евакуація, яка є зараз, вона все-таки стосується дітей і сімей з дітьми. Ви говорите про примусову евакуацію з конкретних населених пунктів усіх цивільних мешканців, правильно?
Так. І так визначають наші військові. Вони кажуть, ми даємо населений пункт, є Рада оборони області, вона її вивчає і організовує евакуацію. І це має відбуватися в обов'язковому порядку для дорослого населення і для цивільного.
Вони ж не кажуть усі населені пункти, це певні райони, наприклад, якщо це велике місто, або певні населені пункти, якщо це малі міста або села. Але не слухати військових, не чути – це буде неправильно. У нас воєнний стан, і ми маємо пряме підпорядкування. Ми розуміємо, що якщо військові визначили цей район, то там не має бути людей, ні дорослих, ні дітей тим паче.
Які зміни в законодавство для цього потрібні? Це треба Верховну Раду залучати?
Так, треба залучати Верховну Раду, тому що немає на сьогодні механізму. Ми вже дивилися через постанову, намагалися. На жаль, постанова не вирішує питання, бо йдеться про права людини, так, йдеться про притягнення до відповідальності у разі, якщо йдеться про майнові права, це все треба теж передбачити. І тому, от, власне, хочу ще раз і ще раз зауважити, що нам потрібні зміни до відповідного закону.
Ну, але якщо це робити оперативно, а я так розумію, що на сьогоднішньому засіданні військові просили якось оперативно це зробити, то Верховна Рада у нас засідатиме за найліпшими підрахунками десь числа 20 серпня.
Так. Але в нас діє обов'язкова евакуація для Донецької області, тобто у нас є важелі, ми говоримо лише про тих, які будуть злісно ухилятися від евакуації. Як правило, люди їдуть самі, і наше завдання допомогти їм евакуюватись, тим паче родинам з дітьми. От сьогодні буде ще один список, так, тих територіальних громад, звідки повинні люди виїхати.
Оці території, які населені пункти, точніше, які ви назвали, вони будуть теж підпадати уже під цю обов'язкову.
Так, Селидово, так, Новогродівка, так.
Хто може в такому разі, на вашу думку, займатися цією обов'язковою евакуацією? Тому що теж з розмов з військовими і військово-цивільними адміністраціями з передової, я знаю, що не завжди є кількість людей, яка може вивозити, а ті, що є, не завжди можуть зробити це, якщо йдуть активні обстріли, не завжди є транспорт, не завжди є люди і можливості фізично проїхати і вивезти, навіть якщо людина хоче.
Ви праві, ДСНС, Нацполіція, ви знаєте, наші білі янголи, так, є бронекапсули, є військові, які це роблять. Є зараз населені пункти на Донеччині, де лише військові і Нацполіція може це робити. До прикладу, волонтери сьогодні теж казали, що є населені пункти, де їм вже є обмежено доступ, і я дякую тим, хто це робить, і я дуже прошу, щоб не наражати і їхнє життя, і здоров'я на небезпеку, тому що щодня стає важче в деяких населених пунктах, і треба прислухатись до того, що кажуть наші військові. Виїхати, є хаб, є безкоштовні потяги, є еваковагони, їх зустрічає і Закарпаття, і Рівне, і Полтава. Всі, хто треба, ми залучимо, так, і ОВА, і волонтерські організації, але треба слухати те, що кажуть військові, тому що йдеться про життя і здоров'я.
Ну, тоді на завершення цієї теми уряд уже почав розробку змін до законодавства оцих?
Так, вони тривають уже давно, попросту десь не знаходилось чи політичної волі, чи такого розуміння, можливо, не було такої інтенсивності боїв, але військові зверталися, і от вони звернулися сьогодні на наш штаб, я отримала відповідного листа, і ми невідкладно займемось розробкою і будемо просити народних депутатів підтримати такі зміни, вони потрібні передовсім нашим громадянам.
І ще раз так, для розуміння, мова йде про ті населені пункти, які будуть вказувати військові як вкрай важливі для того, щоб там не було цивільних взагалі, і їх росіяни не могли використовувати як живий щит, і щоб можна було повноцінно вести бойові дії.
Так, тільки військові матимуть таку прерогативу, вони будуть вказувати населені пункти, скільки це кілометрів, обґрунтування, звертатись до Ради оборони, Рада оборони на наш штаб при Кабінеті міністрів, ми прийматимемо рішення невідкладно.
Зрозуміло, але для цього треба зміни в законодавство.
Так.
Так, це одне. Ще одна тема, яку я хотів з вами обговорити. Зима наближається, уже стало просто збитим місцем казати, що вона буде складна. Очевидно, вона буде дуже складна, і Кабмін готує звільнені території і території, які близькі до лінії фронту, до якомога м'якшого проходження опалювального сезону. Наприклад, дозволили окремим регіонам там безкоштовно заготовляти дрова. Які ще будуть преференції у людей, які залишаються близько до лінії фронту, для того, щоб вони змогли з якомога меншими втратами пройти оцей опалювальний сезон?
Кожне міністерство має свій відрізок відповідальності. Так? Міненергетики відповідає за великі генераторні установки, турбіни і так далі. Мінінфраструктури відповідає за регіональну, так, політику, і в даному випадку про великі міста говорить. Ми ж, як міністерство, займаємось вразливими категоріями нашого населення. Вразливі категорії на прифронтових територіях – це ще помножте на два всі питання, які виникають по всій території України. Так? Це і малодоступні місця, це і коли люди маломобільні, їх важко евакуювати. Вони залишаються один на один, бо родичів немає, сусіди виїхали, і от самотні люди залишаються, і це величезна проблематика. Що ми робимо? До прикладу, у нас є проект з УВКБ ООН. Ми маємо меморандум з ними, вони нам пообіцяли 30 мільйонів доларів для прифронтових населених пунктів. І от я особисто займаюся в тих областях, які є прифронтовими і входять в наш 309-й наказ, це Донецька, Херсонська, Харківська, Запорізька, Сумська, Чернігівська частина, Дніпропетровська. Там ми маємо населені пункти, які, до прикладу, в 10-кілометровій зоні, так, або від кордону з ворожою державою, або від лінії зіткнення. То ми беремо їх цілком, опрацьовуємо, щоб люди всі отримували грошову допомогу у вигляді 21 тисячі гривень на домогосподарство. Ми хочемо, щоб вони її отримали і самі обрали, в який спосіб, чи це вугілля, чи це дрова, чи це пілети, те, що їм необхідно, вони змогли закупити. Оце, наприклад, що робимо ми. Також ми координуємо усі кластери, які є на сьогодні, так, які займаються інвентаризацією, які займаються підготовкою до зими.
І ми маємо щотижневі наради, де міжнародна підтримка розподіляється рівномірно по областям. До прикладу, скраплений газ. От у нас є експериментальний проект з Міненерго, можливо, ви чули. Ми маємо гуманітарну допомогу у вигляді скрапленого газу. І ми зараз намагаємося, щоб ця допомога прийшла уже до Харківщини, до Сумщини, до Херсонщини, щоб Донеччина отримала, і пропанові балони були у наших людей як резерв, щоб якщо, не дай Боже, не буде світла, не буде чим навіть їжу підігріти, то щоб ці балони були і там в них був безкоштовний газ.
Пані Ірино, ви сказали, ООН пообіцяли 30 мільйонів. Пообіцяти ще не означає дати. Коли вони надійдуть, тому що до зими треба готуватися вже.
Дуже хороше питання. Ми врахували помилки минулого року, це правда. Навіть сьогодні ще раз була нарада, ми нагадували один одному, що ще в березні навіть виплачували, що вже закінчується опалювальний сезон, а ми ще десь там, як то кажуть, добігаємо. То цього року ми хочемо, щоб виплата почалась з вересня місяця. Тому ми так поспішаємо з постановою, тому ми так швидко підписуємо меморандуми, щоб до листопада виплати усі були на рахунках, щоб люди могли закупити відповідно дрова, щоб ціна не була дорогою, так, щоб це все не використовували спекулянти, які, звичайно, завищують ціни на зимовий період. От щоб цього не сталося, ми хочемо якомога швидше забезпечити, щоб прифронтові території мали на що розраховувати.
Дрова і палети – це для обігріву. А, наприклад, генератори підпадають під цю програму?
Так, але ними займається здебільшого Міненерго. У них є фонд, там є теж біля них пул міжнародних організацій, USAID і інші, які допомагають так, акумулювати потрібні генератори з цілого світу. І от вони їх привозять, і ми їх теж розподіляємо. Також у нас є свої резерви. От я, до прикладу, займаюся по Харкову, по Кременчугу і по Дніпропетровську, щоб ті генератори, які залишились з минулого року і були у нашому резерві, були у них уже невдовзі.
І ще одне питання. Очевидно, що цієї зими знову стануть актуальні пункти незламності, які були в 22-му, 23-му році. Минула зима, ну, майже без них в більшості населених пунктів обійшлася. Але як цього року? Ви знову їх розконсервовуєте? Чи вони будуть заново відбудовані?
Так, вони розконсервовуються і, власне, доукомплектовуються. За це відповідає ДСНС і Мінінфраструктури. У кожному населеному пункті буде пункт незламності.
Якісь обов'язкові вимоги до нього, що там має бути, яка його місткість, чи наскільки людей має бути розраховано наявність цих пунктів незламності? 1 на 1000, 1 на 10 тисяч.
Так, є обов'язкові вимоги, тому що це мусить бути Starlink, так, це мусить бути засоби зв'язку необхідні, обігрів, щоби надати, так, необхідна кількість медикаментів, якщо потрібно, продуктових наборів. Тобто це все виписано в постанові, за яку відповідає Мінінфраструктури, але це напрацьовано вже за 2 роки, і тут, я думаю, питань не буде великих.
Зрозуміло. Ну, я до того, що зараз, коли тепло на вулиці, про зиму не хочеться особливо думати, але треба.
Так, воно так не здається. Готуємось, готуємось.
Так, бо очевидно, що ліпше мати підготовлені запаси і пройти з теплою зимою, ніж не підготуватися, і вона буде холодна. Дякую, пані Ірино.
Дякую.
Ірина Верещук, віце-прем'єр-міністерка, міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України, була гостею розмовної студії.